Зараз ми розглянемо, як працювати з презентацією на Google Диск. Вам прийшло посилання, або ви десь знайшли посилання, в якому вам пропонується відредагувати презентацію на Google Диск. Перед собою ви бачите бічну панель зліва, на якій відображаються слайди 1, 2, 3, 4 і так далі. Бічну панель справа, на якій відображається тема, їй можна закрити цю панель. Ви бачите назву презентації, з якою ви працюєте, меню, за допомогою яких ви будете редагувати презентацію, та панель інструментів, ті інструменти, які найчастіше використовуються для редагування презентації. І по центру ви бачите безпосередньо слайд, в якому ви повинні вводити певний текст та додавати малюнки. І так, розпочнемо роботу. Титульний слайд. Напишу назву цього слайду. Послуги Google. Послуги Google. Введу ім'я, хто виконав цю презентацію. І відразу продемонструю, як можна відредагувати введений текст. Виділяю той текст, що я ввела з клавіатури, і вибираю шрифт, змінюю не Arial, а Times New Roman, вибираю розмір шрифту не 28, а, наприклад, 48. Роблю його напівжирним, курсивом, підкресленим, змінюю його колір. Тобто, як в звичайному PowerPoint, що знаходиться в пакеті програм Microsoft Office. Ось. Ну, я можу ще і рухати це віконечко, цю область, в якій я ввела текст. Ось я його зменшу і переміщу в нижній правий куток слайду. І так, все, я попрацювала з титульною сторіночкою. Тепер з титульним слайдом переходжу до редагування другого слайду. Слайд. Вибираю «Вставити», меню «Вставити», новий слайд. І так, мені треба що зробити? Мені треба ввести назву слайду, мені треба ввести якийсь текст і хочу ще додати, навчусь зараз додавати картинку на слайд.
І так, відразу зверніть увагу, що титульний слайд відрізняється своїм оформленням від наступних слайдів другого, третього, четвертого і так далі. Тільки титульний слайд має заголовок презентації, да, підзаголовок презентації. Всі інші слайди будуть мати заголовок слайду та текст слайду. І так, напишу, що у нас заголовок слайду «Послуга диск». Вирівняю текст по центру, щоб він був не по лівому краю, а по центру. І введу якийсь текст. Диск, Google, C. Я можу ввести текст з клавіатури і прописати визначення, а можу скопіювати визначення на якійсь сторінці в інтернеті і вставити сюди. Я цього робити не буду. Тепер я хочу додати до слайду зображення. Як це робиться? Я заходжу в меню «Вставити», адже меню «Вставити» відповідає за вставку якихось об'єктів на слайд, як і в звичайному PowerPoint. Так, натискаю «Вставити» і обираю зображення. Вставити зображення. Можу вставити зображення безпосередньо з комп'ютера. І зараз я це зроблю. Я відразу за замовчуванням у віконечку з'являється «Завантажити», під вікно таке «Завантажити». Я натискаю на кнопку «Виберіть зображення для завантаження» і з'являється перелік тих файлів, що знаходяться на комп'ютері. Я знаю, що мій малюночок знаходиться на робочому столі. Знаходжу папку, відповідно, на робочому столі та обираю малюнок. Тобто я вказую шлях до того малюнку, до того зображення, яке я хочу вставити. Натискаю на нього і натискаю кнопку «Открыть». Завантажилось зображення з комп'ютера, і ось воно вставилось. Тепер я можу змінити його розмір. Як це я роблю? Я навожу курсор мишки на куточок вставленого зображення, затискаю ліву кнопку миші і протягую по діагоналі. Зображення зменшилось. Так само можна його збільшити. Протягнути по діагоналі на збільшення. Зменшили. Так. Тепер я що хочу зробити? Я хочу вставити інше зображення за допомогою іншої функції. Вставити зображення тепер не з комп'ютера, а з URL-адресою. Наприклад, у вас немає зображення, яке б ви хотіли зараз вставити в презентацію. Тому ви повинні знайти URL-адресу того зображення, яке ви хочете мати у себе на презентації. Як це робимо? Ми відкриваємо нову вкладку І вводимо слова запиту. Наприклад, я напишу «Послуга диск». Google Диск відразу вона з'явилася. Google Диск. Заходжу в зображення і обираю зображення, яке мені потрібно. Наприклад, це. Тепер що я роблю? Я копіюю URL адресу цього зображення. Правою кнопкою натискаю на зображення і вибираю не копіювати картинку, а копіювати URL картинки. Натискаю. Повертаюся у вкладку, де працювала з презентацією, і вставляю URL-адресу картинки. Відразу картинка, URL-адреса якої я скопіювала, вставилась. Натискаю кнопку «Вибрати». І з'являється на слайді друге зображення, друге зображення. Я його знову збільшую або зменшую і змінюю його розташування на слайді. Крім того, що ми ще можемо робити? Ми можемо підписувати наші картинки, наші зображення. Як ми це робимо? Обираємо інструмент на панелі інструментів, текстове вікно. Натиснули на нього. З'являється курсор мишки у вигляді такого хрестика. Тепер ми затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо курсор мишки у вигляді хрестика по діагоналі. З'явилося віконечко, в якому ми можемо написати, зробити підпис малюнка. Платформа Google. І наступний цей малюночок підпишемо. Знову вибираємо інструмент текстове поле, малюю віконечко і пишу доступи до диску. Різні. Ой. До диску. Це віконечко я можу рухати по слайду, тобто я можу його або знизу залишити, або вгору підняти. Можу попрацювати з текстом в цьому вікні, виділити його, вирівняти його по центру, змінити розмір.
Так, що ще я хочу зробити? І ще трошки вам розповім про те, як змінити поле, в якому вводиться текст. Ось ви пишете текст, да, вводите текст якийсь, і бачите, що він перекриває малюнки, що ви вставили, ті зображення, які ви вставили. Тому ви текстове поле можете змінити, да, зробити його трошки меншим, і текст буде відображатись тільки в тому полі, на яке ви щойно зменшили. Тобто ось таким чином ви можете відредагувати поле. Далі вставити новий слайд і працюємо з новим слайдом. Що далі ми можемо робити з презентацією? Ну, що зі звичайною презентацією PowerPoint в пакеті Microsoft Office. Ми можемо додавати таблицю, вставляти таблицю, рядочки, рядочки і колоночки, обирати кількість колоночок та рядочків. Ми можемо перевіряти орфографію, налаштування якісь встановлювати. Можемо форматувати, тільки треба вибрати той об'єкт, який ми повинні форматувати. У нас відразу з'являються активні команди. Текст, і у нас інші з'являються. Меню формат буде активне в залежності від того, який ми об'єкт обрали на слайді. Також ми можемо у слайди змінити тему, змінити фон, видалити слайд, тобто попрацювати безпосередньо з самими об'єктами, з самими слайдами, не з вмістом слайду. За допомогою цього меню. Вставити, можемо вставити об'єкти, можемо вставити відео, лінії, зображення, посилання на слайді. Все за допомогою меню «Вставити». Змінити вигляд слайду, який у нас є, відредагувати, скопіювати, зробити копію слайду, вирізати якийсь об'єкт на слайді. Ну і ми можемо попрацювати безпосередньо з усією презентацією. Ми можемо що зробити? Ми можемо перейменувати її, ми можемо зробити копію, можемо завантажити ту презентацію, з якою ми попрацювали, обравши команду «Завантажити як» і обрати Microsoft PowerPoint. І презентація, з якою ми попрацювали, завантажиться в форматі звичайної презентації PowerPoint, з якою ви часто працюєте. Я рекомендую вам завжди після того, як ви попрацювали з презентацією, що знаходиться в спільному доступі, завантажувати її як Microsoft PowerPoint собі на комп'ютер в відредагованому вами варіанті. Чому? Тому що коли ви будете працювати в спільному доступі з іншими колегами, вони можуть випадково видаляти ваші малюнки, ваші написи. Тому краще зберігати цю презентацію собі на комп'ютер. Я зараз це і зроблю. Файл завантажити як Microsoft PowerPoint. Обираю. І відразу у мене відбувається завантаження презентації. Показати в папці, вона у мене відразу завантажилась в папку Downloads. Я її копіюю і переношу на робочий стіл. Щоб не загубити в цій папці, я її переношу на робочий стіл в папку LMDest. Все, ось вона у мене знаходиться завжди. Тепер я можу її переглянути з комп'ютера без інтернету. PowerPoint. Ось вона, презентація. Так, тепер ще що я можу зробити? Я можу презентацію не просто скопіювати собі на флешку, на комп'ютер, а я можу зробити копію і зберігати цю відредаговану презентацію у себе на диску. Зараз спробуємо це зробити. Зробити копію, і відразу з'являється робота з презентацією копія. Окей. Натискаю. Можу перейменувати з презентацією відредагована. Напишу. І натискаю ОК. З'являється нова вкладка. З'являється нова вкладка з відредагованою презентацією. І у вас, я її закрию, і у вас відразу на диску, з'явиться та презентація, яку ви скопіювали. Тобто ви перейшли за посиланням на презентацію, відредагували її, а після того, як ви зробили копію, у вас в переліку файлів з'явиться та презентація, що ви скопіювали. Тобто ви собі перезберегли на диск відредаговану презентацію. І тепер, коли щось у вас видалять, щось видалять з тої презентації, в якій працює багато людей, ви можете завжди підтвердити свої дії, виславши викладачу чи виславши колезі ту презентацію, яку ви відредагували, ту презентацію, яку ви зберегли з власними змінами, без змін ваших колег. Ось ви можете вислати, скопіювати посилання, копіювати та вислати викладачу чи колегі і підтвердити свою роботу, свої зміни в цій презентації. І ще скажу про такий нюанс, це про оформлення презентації. Зрозуміло, як редагувати презентацію, це дуже просто. Ось можна ще трошечки оформити презентацію, адже у таких на білих слайдах неприємно працювати, можливо. Якщо презентація не оформлена, якщо немає оформлення попереднього, то ви можете завжди це зробити за допомогою Меню слайд. Обираємо меню слайд, змінити фон і можемо змінити або колір слайдів, якщо ми хочемо всі слайди перефарбувати, це додати до теми. Якщо ми хочемо перефарбувати тільки один слайд, то ми натискаємо «Готово». Ось жовтий. Готово. І у мене виходить, що вся презентація до цього була перефарбована в блакитний колір, а жовтим кольором я зафарбувала тільки другий слайд. А можу змінити фон і обрати зображення. Вибираю зображення, фон презентації. Він у мене вже був до цього завантажений на комп'ютер. І вибираю «Додати до теми». Готово. І кожен наступний слайд, скільки б я не вставляла слайдів, будуть мати таке оформлення. Це слід робити тільки тоді, коли презентація не оформлена. Якщо вже є оформлення презентації, тобто ви отримали посилання, в якому презентація оформлена, то ви оформлення не змінюєте. Адже як тільки ви зміните оформлення, ви випадково можете змінити оформлення всієї презентації, тобто відредагувати оформлення слайдів ваших колег. Тому я вам рекомендую оформленням не займатися, просто вносити зміни, які вимагає від вас викладач або ваші колеги, зберігати презентацію та завершувати роботу з презентацією, закривши просто вкладку. Адже всі зміни Google зберігає автоматично, тобто вам дискетку не треба натискати, вам не треба в меню файл шукати «Сохраніть», вам просто треба закрити вкладку і всі зміни автоматично внесуться. Дякую за увагу, до побачення.